У Житомирі триває проект «За філіжанкою кави». Організатор – студентська координаційна рада щочетверга запрошує відомих житомирян поділитися з молоддю секретом успіху. Минулого тижня зіркові таємниці розкривали учасниці телевізійної команди К В Н «Дівчонки із Житомира».
Запахло весной, метелям отбой.
Уважаемые пассажиры, мы рады приветствовать вас на борту нашего лайнера «Газель семьсот тридцать семь», который следует по маршруту Борщаговка-Березовка.
Володарі двох ківінів, перші чемпіони Асоціації К В Н України, розповіли про те, як це стояти на юрмальській сцені, коли глядачі без зупину аплодують понад хвилину.
Коли артисти добилися того, що публіка хвилину аплодує, не можна перейти до другого куплету, напевно, вартує жити на цій землі. А ми це, тобто вся команда цей момент пережила, прекрасний момент.
Завдяки команді К В Н «Дівчонки із Житомира» Україна вперше за десять років отримала Ківіна. Житомирянки присвятили свою перемогу двадцятій річниці незалежності України. Учасниці команди – патріоти рідного міста і своєї країни. Як кажуть наші улюбленці, Україна повинна бути красивою, багатою, щасливою, а більше вона нікому нічого не повинна.
Ну, зазвичай в такі буремні періоди народжується щось нове. І сьогодні ми маємо поштовх для того, щоб змінювати. І змінювати не просто все те, що нас оточує, а змінювати в першу чергу самих себе.
Жарти дівчонок із Житомира давно стали афоризмами, а їхні пісні, як кажуть, пішли в народ.
Тисячу доларів, напевно, коштує, розумієте? А Хопьор Інвест – це його жарти, і а Хопьор Інвест воістину інвест.
Багато уваги сьогодні артисти приділяють темі рідного міста, його здобуткам і проблемам. Адже якщо плакати над неприємністю, вона подвоюється, якщо ж сміятися, проблема зникне.
А давайте трошки будемо дивитися, що люди з Житомира роблять. І той же саме родина Шинкаруків, і теж ансамбль «Сонечко», дівчата з Житомира, Артем Кондрачук, голос золотої України. Все-таки віддамо трошки шану і повагу цим людям.
Учасниці команди К В Н «Дівчонки із Житомира» сьогодні є бажаними гостями в різних країнах, адже К В Н – гра, яка об'єднує людей, незалежно від національності та мови спілкування.